ASMR Новорічна чарівність тихої ночі. Привіт! Зараз я хочу подарувати тобі трошечки новорічного тепла, такого, що нагадує про дитинство, про тиху магію, яка оживає тільки взимку. Сядь зручно, закутайся в улюблену ковдру і дозволь собі на кілька хвилин зануритися в справжню зимову казку. Послухай, десь поруч шурхотить м'який сніг. Він повільно падає великими пухнастими сніжинками. Кожна з них наче маленька зірочка, холодна, але добра. Ти стоїш серед зимового лісу, і він прикрашений так, ніби сам Дід Мороз малював на деревах візерунки айсингом морозу. Раптом між соснами з'являється маленьке світло. Воно блимає і наближається до тебе. Це новорічна фея вогників. У неї крила, виткані зі снігу та світла, і вони блимають, наче новорічна гірлянда. Пік, пік, пік. Вона підлітає ближче і шепоче: "Зупинись, дай мені подивитися на твоє світло". Вона проводить маленькою паличкою перед твоїм обличчям, і навколо тебе з'являються золоті і срібні іскри. Вони кружляють повільно, і з кожною іскрою тобі стає тепліше, спокійніше, ніжніше. Фея дістає мішечок із новорічною магією і сипле на тебе порошок святкового настрою. Він пахне мандаринками, теплим шоколадом і тихим дивом.
Ти відчуваєш, як цей запах огортає тебе, закутує, приносить затишок. Фея торкається твого серця легенько, немов пухнастою сніжинкою, і каже: ти заслуговуєш на тепло, на радість, на легкість, на новий початок. Її слова тануть у твоєму диханні, і ти відчуваєш справжній спокій, глибокий, м'який, новорічний. Вона робить руками маленький жест, і поруч з тобою з'являється невелике сяюче деревце, такий собі чарівний міні-ялиночний дух. Його гілочки світяться м'яким зеленим сяйвом, а на верхівці палає маленька зірочка. Фея каже, нехай ця зірочка принесе тобі силу, тепло і дуже-дуже світлий рік. Вона махає крилами, піднімається в небо і зникає серед сніжинок. А ти залишаєшся в обіймах новорічної тиші, спокійна, тепла, з чарівністю всередині, з новим маленьким дивом, моя чарівна. До наступного ASMR.